Річард і Ронька перший раз на повідках і на шийниках. Їм це діло не подобається. Річард! Річард! І щоб вони не стресували, ми їх підкармлюємо. Дітки будуть мені допомагати мої сьогодні. Зараз я візьму Річарда. Роні? Молодець! Річард, молодець! Погнали. Все, ми виходимо. Давай. Ронька сміливіший, Доня, давай корм йому. Пішли перший. Перший. Роні? Роні, Роні. Давай, давай, давай. Давай, давай, перший пішов, пішов, пішов. Молодець. Давай, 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 давай. Конечно, багато там. Давай, Річард. Пішли, пішли. Боїться Річард. Давай за Ронькою. Давай наступний, давай. Давай. Лапки, зараз мама тобі трошки перший раз допоможе. Ой, допоможе мамка. Перший раз є такі дітки, що обережні дуже дітки. Ронька, ти не дуже обережний, да? Там дорога. Виключив. Молодець. Річард. Річард. Машину, машину. Молодець. Ой, молодець. Да, супер? А ну, Роня. Роня, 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 іди сюди, іди сюди, молодець, багато дам зразу. Молодець. Вулиця. Пауза. Має стати для ним, для них не чимось страшним, а позитивним. Для цього ми це робимо, окрім того, що їм цікаво буде гуляти з часом, робимо це з ласощем. Я поки даю корм. Дякую. А Роньку доганяємо, Роньку, де Ронька? Де Ронька, доганяємо Роньку. Слідкуємо, щоб цуценята зайвого не підняли. Ну, вони, в принципі, на стресі не повинні перші рази. А корм шукати можуть, який я їм даю. Не можна. Річард, молодець, гуляй, гуляй. Він уже починає Річард нюхати, йому цікаво, значить, він трошки розкованіший став. Молодець, пішов. Значить, і дай Роньки може Ліза понюхати трошки. Собаки лають, а їм не страшно. Бо вони сконцентровані. Виключай. А ми гуляємо без корма. А ми гуляємо. Річард, Річард, Річард.
Нельзя. Ой, як Да, там машини. Вже без корма, молодий. Коли цуценя на вас дивиться, обов'язково його за це поощряємо кормом. Має бути зв'язочок господаря і тваринки. Молодець. Подивився? Молодець. Подивився? Молодець. Нельзя, не піднімаємо. Подивився? Молодець. Все. Пішли далі. Пішли, пішли. Ой, як цікаво! Молодці, вже не так страшно. Ой, які чорнобривці колючі. Ой, яка травка смачна. Боже, яка травка.
Роні, Ронь, иди сюда.
Ой, нашийник заважає. На початку таке може бути. По-перше, я тугенько зав'язала, щоб він не втік в разі того, як він почне викручуватися. А по-друге, вони звикнуть ще. І нашийник буде для них означати насолоду, тобто похід на вулицю. Да, тобі корм дать Ліза? Туши. Чим раніше ви почнете на мене вигулювати, соціалізувати цуценят, чим швидше вони звикнуть до вулиці, не будуть боятися і почнуть ходити в туалет саме на вулиці, їм почне подобатися. Лайк. Такий вже діловий, пошли. Ай, вже такий діловий.
Пошли, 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 пошли.
Молодець. Ще закріпляємо кормом обов'язково.
Рони, Ронь, Ронечка,
Пішли, це Міша, да, знімає, пішли, на. Ой, ж пошли. Річард? Ронька, воно вже глянь, знімай його. Гасає. Річард?
Рони, Ронь, Рони, Рони, Рони.
Молодець. Ви супер собаки. Ви молодці собачки. Ой, той нашийник, гидесний.
Рони, Рони, Рони.
Молодець, молодець. Бачите, ми вже гуляємо майже без форми.
Рони, Рони.
Ще трохи страшно, особливо коли машини їздять. Хоча тут як будуть машини, можуть лякатись трошки, це нормально. Тут щось подобається йому.
Рони,
Треба обов'язково давати собакам можливість понюхати. Так вони знайомляться з зовнішнім світом та іншими тваринами. Річард, молодець! Пішли додому, пішли. Давай, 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 пішли, пішли, пішли. Ти не поняв, в яку сторону тобі йти? Додому. Отак за п'ять хвилин цуценята перестають боятися вулиці. Ну, майже. Але великі молодці. І так само повертаємося назад. Річард, пішли, пішли, домой, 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 домой. Аба, молодець, Річард. А тут ви гуляли влітку, так? Тут ви влітку гуляли, як тепленько було. Молодці, на, ти молодець. Ронька гуляє з мамкою і Річард. Що ти, попрошайка? Вас пізніше вивеземо гулять.